Всім привіт! Нарешті зацвіла моя новиночка ЮГ Вино любви. Перше цвітіння моєї рослинки, вона в мене тривалий час хворіла, куплена була вона в мене в кінці лютого. В перших числах березня я отримала живчик, але потім щось він в мене хворів, тому я собі брала з нього живець і перевкоріняла дублик. Там ось, до речі, дублик пізніше покажу. Ну і ось рослинка більш-менш відновилася, і таке ось перше суцвіття вона мені видала. Ще не повний розпуск, але в такому стані це просто щось шикарнюче. Дуже мені подобаються такі ось квіти з зелененькою серединкою. Квіти доволі крупні. Такі ось. Зворотня сторона світліша. Колір у них не червоний, ну і не рожевий. Я навіть не знаю, як цей відтінок охарактеризувати. Ну так, більш-менш, мені здається, на камеру видно. Отам ось на задньому фоні гранатовий браслет, Майя Плісецька і оцей ось відтінок. Бачите, він відрізняється. Однозначно, це не червоний. Бо я, я просто чомусь <laughs> думала, що це якийсь червоний відтінок, тому одразу кажу. Дуже гарні квіти, форма просто бездоганна. Перше суцвіття, дуже таке гарне, повноцінне. Так, і покажу, власне, сам кущик. Такий ось він у мене, нахилений на один бік, бо знімала оце з іншого боку живець, і виходить, що одна гілочка домінувала. В півтори літри він у мене зараз росте. Дуже він проситься пересадки вже. Красуня. От, але ж чекала все оце ось суцвіття, і дивіться, ось теж так, нічого не хочу показувати, фокусувати камера. Сонечко ще зайшло, так взагалі. Там ось, бачите, теж ось є суцвіття, тому буде ще квітнути. Красуня. І це ось у мене дублик. Я його виставляла на продаж, але сорт зараз ще дуже дорогий, тому його не купили. І я вирішила, в принципі, собі його лишити, взагалі, як то кажуть, без проблем. Це навіть і добре, тому що, власне, він був тим і задуманий, щоб бути моїм дублем, коли мій цей маточний кущик хворів. Тому тепер на всякий випадок матиму два. Живчик цей у мене вже в нуль цілих сім десятих літра, треба теж його пересаджувати. Покажу, кущик не формувала.
Бачите, це сонце нічого не дає зняти. Не формувала, він отам ось сам кущиться, вже ось чотири гілочки, вже суцвіття, дуже така молода, компактна рослинка. Ну, кущик, до речі, з компактних, невеличкий, що за висотою, що так, і з таким ось шикарним потенціалом. Це ось гранатовий браслет і поруч вино любові. Ай, красуня. Ще він, по ідеї, має розпустити більше свої квіточки, тому буду чекати. І я думаю, в якихось оглядах своїх буду показувати його повний розпуск, якщо, звісно, все буде добре, тому що ця погода <laughs> мені багато чого напсувала. Такі суцвіття гарні багато хто видавав, і вони просто пов'ялились від високої вологості, від високої температури. Тому так, ну ця поки що дівчинка мені дуже подобається. Така компактна, стійка, з шикарними-шикарними квітами. Всіх міцно обіймаю. До нових зустрічей. Пока!